Уявіть собі, космічні кораблі перевозять сировину з Марса на Землю, а готові продукти або технології навпаки. Це відкриє нові можливості для бізнесу і забезпечить стабільність світової економіки. Наукові відкриття. Польоти на Марс дозволять відповісти на фундаментальні питання про проходження життя у Всесвіті. Чи є життя за межами Землі? Вчені вже виявили сліди води на Марсі, а це значить, що в минулому там могло бути умови для життя. Якщо ми знайдемо докази існування цього життя, навіть у формі бактерій, це стане найбільшим відкриттям за всю історію науки. Це підтвердить, що життя може існувати на інших планетах, що відкриє нові перспективи для досліджень у галузі астробіології. До того ж, Марс є своєрідною машиною часу. Вивчаючи його, ми можемо дізнатися більше про минуле нашої сонячної системи і процеси, що формували планети. Зокрема, ми зможемо зрозуміти, чому Марс, коли схожий на Землю,